Апач, Апач, Корсару на прийом.
Це командно-штабна машина на базі Ford Roshel, броньований автомобіль, призначений для управління боєм безпосередньо під час зіткнення з противником. В даному автомобілі встановлено систему Starlink, чотири монітори для того, щоб можна було спостерігати за обстановкою з дрона та виведення карти на монітор.
На екран виводиться певна картинка, є зв'язок, командир е, постійно в режимі онлайн він бачить всю ситуацію, яка, ну, проходить на полі бою, в тій чи іншій ділянці е, завжди висять наші пташки, які, ну, передають нам цю інформацію, і ми тут наживо бачимо, і ми розуміємо, яка зараз ситуація, чи є обстріл, чи немає обстрілу, де наші люди, як вони рухаються, куди. І це все командир бачить, і від того він може від-, відштовхуватись та приймати певне рішення, як керувати далі.